Прекрасні близнюки, давайте подивимося, що вас чекає в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. Настройтесь на волну щастя, гармонії, м, великолепных бабок і настроєння. Давайте, і можете задати питання, яке вас дуже турбує прямо зараз, і карти зараз нам скажуть, да чи ні. Перша карта. Да. О, да. О, да, девочки, это такой... Это жара, это, это полум'я, вогонь, пристрасть, ідея, або пристрасна ідея, або пристрасна зустріч, або пристрасна ви сама отак от, как говорится, себя, да, показуєте, така у вас енергетика, енергія. Близнюки – це повітря, у вас випадає вогняна стихія. Вогняна стихія може говорити про те, що вам або не вистачає вот этого вот азарта, вот этого вот жаришки, вот этой, вот этого вот всего такого прекрасного. А це з однієї сторони, а з другої сторони, ця карта може говорити, що ваш колишній прекрасний мужчинчик хоче к вам що правильно вернуться, дать про себя знать, і не тільки може познать, знаєте, да. СМСочка може прийти від колишнього, да? Щось колишнє, якийсь поворот событий і щось повертається до вас. Хм, давайте подивимося далі. Друга карта. Вибір, як завжди, да? Між разумом, фінансами і красотой. Ну, или три палки будете вибирати одну із. Палок много, значить, секс буде, страсть буде, ам, самолюбование собой буде. Огонь — это всегда огонь, это огонь в глазах, это огонь внутри. Це огонь, в принципі, сам по собі, от эта вот пристрасть і жара, яка віє просто, коли ти йдеш, за тобою шлейфом отак от эти угольки отак от тлеют. <laughs> Короче, ну, это очень круті моменти, да, енергетично, да, і емоціонально для, в принципі, для всіх, я думаю. Що скаже третя карта? М-м, наконец-то, чуть-чуть фінансів подоспіло. Ну, дивіться, по такому розкладу можна сказати, що тут буде дитяча якась тематика, можливо, ви будете розбиратися з дітьми, можливо, не своїми або своїми. А ще ця карта Паж, да, може говорити про новину. Ви можете почути якусь новину з приводу роботи, з приводу фінансів, або з приводу того, що от, не знаю, твій бивший повернувся в город, і ти така, та блядь, та що ж ти будеш робити? Опять? Опять, ну ладно. І тут через дві минути приходить смс-ка, ну що, спиш? <laughs> Привіт. <laughs> Скучала без мене? А ти думаєш, боже, я взагалі не скучала, таких долбоєбів, як ти, ще пошукати. Но опять же, опять же, все всегда в ваших руках. Кстати, подколодна карта показує мужчинчика водної стихії. Тобто, або конкуренція, да? Або нова зустріч з королем, з людиною, з партнером саме водної стихії. Що скаже друга колода? І третя потім що скаже. Для прекрасних близнюків на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивимося, загадуйте бажання. Чи збудеться воно?
Блядь. Ну, тут, скоріше, не дуже збудеться, якщо ви щось загадали. Якщо ви вспіли щось загадати, тут, скоріше, дуже багато таких моментів, як ем, сумніви, недоразумение, недопонимание чего-то, какой-то ситуації. І, в принципі, якась, ем, як світ прольється, да, скажімо так, но все одно якась, от є такі моменти, якісь закоулки, подводні камні, яких ви ще не знаєте, для того, щоб там осуществити те, що ви загадали. А якщо ми дивимося на листопад, ця карта може показувати ваші якісь страхи і моменти там, де ви стопоритесь, останавливаетесь. Ну, наприклад, ви йдете, йдете до своєї цілі, і тут ви вспоминаєте, що ви боїтесь темноти, і ви така, блядь, не пойду я там в темну комнату, не знаю, на мастер-шефі. <laughs> Ну, то есть, або ви там йдете, йдете до своєї цілі і думаєте, блін, я там, не знаю, боюсь перельотів, а мені треба летіти. І ти така хоп, і стопорнулась, думаєш, блядь, що робити? Якщо я от это боюсь, значить не судьба і так далі. Ну, то есть такі моменти там, де страхи, страхи можуть бути різні, я сказала, наприклад. Ем, це може стопорить, коротше, ваш, яке, ваш якийсь рух. Або це може бути просто, грубо кажучи, луна, це сімейні узи, сімейні узи, в принципі, можуть бути різні, і, в принципі, луна – це мамина лінія, тобто, може, тут щось будуть якісь розмови, ну, або конфлікти невеликі з батьками, ну, з маминою стороною, або з мамою, жіночим родом, скажімо так. Ось. І, в принципі, ця карта, вона говорить про те, що не завжди луна – это плохо, потому что за ночью всегда идет рассвет, всегда день, то есть все нормально, просто якийсь період треба буде пережити, да, і желательно, можливо, ця карта ще показує розібратися в своїх якихось страхах, моментах і блоках, які заважають рухатись вперед. Що скаже друга карта для прекрасних? Ух ти, яка прекрасна карта. Дивіться, близнюки, ця карта може показувати сімейні традиції, а, що ваш партнер буде просити вашої руки і серця у вашої мами або папи, у ваших батьків, що це сімейні традиції, що це традиції, якщо, наприклад, тут є сім'ї, які до сих пір вважають, що треба вінчатися. І от якщо ви попали в таку сім'ю, <laughs> або ваш партнер, або ви, то ви, ну, як хочете, хочете, не хочете, вінчатися будете, бо це так надо, бо так е, прописано, там, це традиції сімейні і так далі. То все такі моменти. А можливо, ця карта просто говорить про те, що ви повинні там розуміти, знати, копнуть глубже там в себе і так далі, зрозуміти, чого вам дійсно хочеться. Чи ви хочете йти за цими традиціями, чи ні? Якщо ви не хочете йти за цими традиціями, ви можете розірвати, ну, все, що хотіте, да? Вопрос тільки в тому, чого ви дійсно хочете. Ем, чи йти за поводом у родителей, або в їхньої там, в їхніх думках і так далі, да? Тому що те, що нас оточує, те нас і формує. Якщо ваші батьки отакі от, я забула, як вони називаються, ну, желізні, типу, да, там в якомусь моменті, то ваше діло, чи ви хочете теж бути такими ж, чи ви хочете змінити свою долю і там рухатися в іншу сторону.
І що скаже третя карта? Ох, а третя карта скаже, що ви будете противостоять <laughs> всьому міру, і у вас трошки буде боліти голова. Дев'ятка жезлів може говорити, по-перше, дійсно про болі в голові, тобто тут треба обратити внимание, в першу чергу, на своє здоров'я і на моменти, м, якщо щось болить, якщо щось непонятно, спросіть у того людини, у того чоловіка, да, у тої людини, яка, ну, знає, чим допомогти, скажімо так, у любій вашій ситуації. Якщо це ситуація з здоров'ям, вам до врача. Якщо це ситуація з якоюсь там м- моментом, де ви не можете там щось рішити, да, е, жезло на соціум, тобто щось в соціум, щось по роботі, щось там з людьми і так далі, підійдіть до тієї людини, яка допоможе. Е, Не мовчіть. Е, Ще ця карта, знаєте, має такий тонкий подтекст. Е, Люди, коли я не знаю, як це виразиться, коротше, іноді люди не знають, як відкрити рот і правильно попросити помощи, коли їм дійсно вона нужна. І думають, що, ну, що їм ніхто не поможе, тому що вони там якісь не такі, блядь. Люди можуть допомагати другі. Просто треба е, уметь про це сказати. Уметь, уметь сказать, что, блядь, мне нужна помощь. Я ничего тут не понимаю. Я, ну, вот, объясните меня к тупому. Я же человек разумный, да? Но сейчас я вот не можу. У мене ступор. Объясните к тупому. Вам объяснять. М, Якщо це в роботі, точно так же підійдіть до своїх верхів, ну, або хто там плюс-мінус та людина, до якої ви завжди там ходите, там, або з якою ви плюс-мінус спілкуєтеся, або ви знаєте, що вона точно все знає, тому що вона там уже на вишці сидить, спросіть. Да? Тобто багато чого е, ця карта ще говорить про те, що люди можуть е, сидіти в своєму такому шкарлупі, короче, і не сказати, що мені нужна помощь. І, конечно, що, і там розсипатися, да? А якщо ви попросите помощи, то, поверьте, ну, вона всегда придет вам на помощь. Потому що у вас же язик для того, для того, щоб щось казати. <laughs> Як мінімум. Як мінімум, ви просто можете сказати: блин, я не понимаю, что за херня, что за за день такой, чи то депрессия, чи то осень, чи то я просто не могу понять. И вам человек рядом скажет: блядь, ты что понимать, я сейчас тебе расшифрую. И все. Що скаже третя колода для прекрасних близнюків на листопад дві тисячі двадцять п'ятий рік? Можете теж загадати бажання, і, точніше, не бажання, а питання. Типу, приїде він завтра з цвітами, наприклад. Ой, мені інтересно, а вона буде завтра цвіти? Давайте подивимося. Боже, у мене буде завтра вибір, які цвіти я хочу, або вибір, якого, от якого хахаля я ці цвіти прийму. Посмотреть, как прекрасно, как прекрасно. Вот. Як, як мінімум, мой вопрос мне нравится. І ответ тоже. А друга двойка жезлів, вона говорить про вибір, як мінімум завжди, про сумніви і про вибір. Можливо, в листопаді буде такий період, там, де ви будете сумніватися або думати, чи їхати, чи йти, чи розходитися, чи сходитися, чи переїжджати, чи їхати, чи, чи не їхати. Ну, тобто такі моменти. Або ще можуть бути такі моменти, що от ви будете вибирати між двома огнями, між двома мужчинчиками. Ну, або ви не будете вибирати, ви просто будете балансувати між ними, щоб вони не догадались who is who. <laughs> Що скаже друга карта? Гостеприимство, удовольствие, бухлишко, просекко, посмотри, дев'ять бокалів. дев'ять. Ну, це точно не одна в одне ж, ну, ну, типа, извиняюсь, я би сама не випила дев'ять бутилок. Та й бокалів теж. <laughs> Таке, знаєте, Дуже класні моменти, дуже класні моменти удовольствия, спілкування, радості. Ну, тобто дуже такі, якісь в листопаді будуть, можливо, в когось день народження, можливо, в когось зустріч якась, можливо, просто ви зустрінетесь з кимось, а можливо, просто вдома візьмете свого кота, або парня, або подругу, або дочку, або сина, хто у вас є, хто у вас є такой, который легкий на подъем. Которому ти дзвониш і кажеш: "У мене є бутилка", і вона вже стукає і каже: "Чого? Бутилка чого? Розказуй. Я вже тут, тут в мене там чіпси, тут апельсини, тут виноград, тут канапешечки, тут колбаски взяла. Що ми будемо закусувати? Я почула бутилка, вже можеш далі не об'ясняти". <laughs> Оце такі люди, або у вас будуть з такими людьми зустріч, встреча какая-то, да, або просто м, такий настрій, знаєте, таке вседозволеності, удовольствия, легкості. Да. Тут ця карта не, не показує, ну, ні страждань яких, ні болі, ні ще чогось. Вона показує такий кайф, ейфорію і дуже класні моменти, і удовольствие, звісно. Ну і трошечки, може, і бутилочку, ладно, з просеком. Що скаже третя заключна карта для прекрасних близнюків? Ніхера собі. Близнюки, ви у нас повітря, вам випадає женщина не повітряна, аж ні разу, вам випадає женщина пентаклева, земля. По-перше, це або очень много денег в вашу сторону, уже вот эта енергія фінансова к вам уже побіжала, полетіла. Або це може бути людина, яка буде фігурувати в листопаді місяці. Може, це мама, може, це подруга, але старша подруга, може, це сестра, але старша, да. Може, це в некоторых даже це може проігратися як бабушка, да. Тобто або е, допоможе, або піздюлей вставить, щоб ви поняли сразу все, що надо і не надо. <laughs> Але в будь-якому випадку на цій карті ми будемо зупинятися. Давайте подивимося ще одну карту, заключну. Это прекрасно, это кубки. После девятки кубков идет десятка кубков. Это сімейні посиделки. Можливо, дійсно в когось із вашої сім'ї день народження в листопаді, і ви будете святкувати і будете чувствувати себе прекрасно. А можливо, ви просто кудись поїдете в якусь, ну, не, ті, не те, щоб відпустку, але якісь дні там до подруги, до сестри, до коханого, якщо він на дистанції, да, знаходиться. Або просто зберетеся сімейним кругом дома, просто потому що вам так хочеться. Не надо, не нужен повод, дни рождения, Нові годы и все остальное для того, чтобы собраться вместе и пообщаться. Ну, або не только пообщаться, можно и выпить, закусить, и не только выпить и закусить. Ну, короче, дальше ваша фантазия, пожалуйста, в ход. <laughs> Фантазируйте, что хотите. И подколодная карта говорит про атмосферу, в принципе, листопада. Любов, чувства і дуже багато теплих, теплих, теплих <laughs> моментів, тому чого вам бажаю, бажано втройне. Якщо вам цікаво ще якісь моменти, які я тут не озвучила, і вам цікаво конкретно дізнатися щось зі своєї ситуації, то ви завжди можете написати мені в Instagram. Я вообще всегда помогу, чем смогу. Я вас люблю, бережіть себе.